Так, приїхали наші акумулятори. Зима близько. Треба готуватись. Чесно, я думав, вони будуть більші. На фотографії вони були більші, вони маленькі. Ще маленькі.
Ні.
Що там, перепутались?
Не перепуталась. А вот правильно, вот правильно, вот правильно, вот правильно. А, все тут есть. О, таке правильно. Дай, і назад тут складай.
Зараз актуальна тема резервного живлення. У нас вирубили світло, а я не підготувався. Тому зараз швиденько е, маємо ось таку батарею і ось такий гібридний інвертор. Ось, батарею вже підключив. Зараз трошечки треба переробити щиточок, поставити автоматику. Зараз все запитаю. Як бачимо, у нас зараз темнота. Тому зараз швиденько підключу і запущу резервне живлення. Інвертор у мене на чотири і два кіловати, щоб можна було, у нас електродом, щоб можна було користуватись і бойлером, і електроплитою, усім чим треба. І так, світло нам ще не включили. Ось запустив вже інвертор. І як назло, він видає мені ошибку нуль чотири, низький заряд батареї. Тому так, зараз швиденько протестую. Ось так повністю пересобрав, повністю на автоматичному режимі. Все підключив через реле напруги. Тобто і городська сеть буде через реле напруги йти, і інвертор теж через реле напруги буде йти. Е, також на зарядку встановив е, диф-автомат. Один проводочок іде у нас на зарядку самого інвертора, а другий проводочок іде вже обратно двісті двадцять на квартиру. Я переніс всю установочку нашу. Тепер запускаємо нашу БМС-ку. Так, де тут? Не знаю, що це було. Щось було.
Так, запустився наш інвертор. Зараз у нас городська сеть є. Так, це у нас новий автомат з захистом на саме інвертор, на зарядочку. Так, ну дивимось. Оп, бачите? Пішло, але він не переключився. Показує, що сеть є, але він не перемкнувся. Давайте включимо зарядочку. Появилася городська сеть. Зараз піде на зарядку. Зараз він подумає після запуску. О, все, бачите? Пішов на зарядку. Да, і гудить він так знатно. Видуває сюди вниз, забирає збоку. З одного, з другого. І видуває вниз. Так, і як бачимо, наша сіть не перемкнулася. Тобто, хоч він і показує, що може транзитом пускати, але нам це не потрібно. Ну і тепер ось так ось у нас виглядає. Супер, все працює.